Зупинили за крок до смерті. У Сумах патрульні в останній момент схопили чоловіка за руки, який намагався з мосту стрибнути на залізничні колії. 30-річний чоловік наміру вкоротити собі віку не приховував. Сказав, що не хоче потрапити до в'язниці. Його звинувачують у крадіжці ювелірних виробів на 200 тисяч гривень. Наступного тижня має відбутися суд. Патрульні сподіваються, що до цього часу підозрюваний не накоїть дурниць і таки з'явиться на засідання.
Что у тебя произошло? Что случилось?
Я не хочу сидеть 8 лет.
В смысле, за что сидеть 8 лет?
Дайте сдохнуть. Неужели это противозаконно? Человеку просто сдохнуть. Я имею право. Я не хочу.
Зачем? Зачем? Нет.
Я не могу ничего доказать.
Чоловік дійсно підсудний за вчинення крадіжки. Так як він знаходився в стані сильного хвилювання, на місце події було викликано лікарів, які в подальшому його доставили до Сумської психоневрологічної лікарні.